Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з соціумом. Дітки, нагадайте, яка зараз пора року? Звичайно, зима, хоч на вулиці зовсім на те не схоже. Послухайте гарний віршик про зиму. І спробуйте мені допомогти, іноді додаючи потрібні слова. Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі, білесенькі сніжинки. Міста чистенькі, білі села, зима й радісна, й весела. Кружляють вальс сніжинки ніжні. Зима пухка і білосніжна. Вона й тоді усім хороша, коли мете легка пороша. Мороз у лід озера кута. Зима тоді, всі кажуть, люта. Зима по-своєму красива, а як посуне хмара сива, а вранці іній, то обнова, яка зима у нас казкова. Бо все одно зима прекрасна, вся біла-біла, світла, ясна. А якщо вітер завиває, то ясно всім. Зима співає. Ось така гарна, чудова, прекрасна буває зима. І зараз я вам покажу цю зиму на ілюстрації. Подивіться, яка гарна в нас зима на картині. Ні, не видно нічого. А що ж сталося? А зима вирішила з нами погратися. Вона приготувала з нами завдання. І якщо ви їх виконаєте, то вона поверне нам свій малюнок. Тож давайте попрацюємо, дуже вже цікаво подивитися, що ж там зображено було на картині. Домовились? Перше завдання, яке приготувала нам зима, гра, які такі треба нам з допомогою мнемотабличок сказати, яка вона, описати зиму. Дітки, подивіться, зима яка? Весела.
Зима яка? Безсніжна, да? Бачите, не закреслено сніг. Значить, вона може бути безсніжною, ну, та як у нас зараз. Снігу немає. Яка зима може бути ще? Зображено зорі, значить, зима зоряна. А ось тут зима яка? Льодяна. Тут зображено срібло. То зима яка, дітки? Срібна. А ще вона може бути пухнаста, як котик, коли багато-багато пухнастого білого снігу. А ось тут чарівник, так, зображений він чари робить. То яка зима в нас? Чарівна. А ще вона може бути колючою. Подивіться, ви гарно виконали завдання, і за це в нас з'явилася частинка нашого малюнку, який нам зима підготувала. Молодці, давайте працювати далі. Наступне завдання, яке нам підготувала зима, це загадки. Спробуйте їх відгадати, і я вам також даю підказки. Це буде ілюстрація, де ви зможете їх знайти. Люблять їх усі малята. Звуть візочки ці санчата. Так, санчата, ось вони перед вами. Так, дітки дуже люблять кататися на санчатах. Наступна загадка. Покатають вас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Так, ось вони. На лижах теж дуже добре кататися, але треба вчитися, щоб не впасти та не травмуватися. Далі. З нетерпінням ждуть зиму, зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Ось вони, ковзани, так? Дуже цікаво на них кататися. І ми в місті теж могли це робити раніше, коли в нас був каток, так, можна було всім піти і покататися на ковзанах.
І остання загадка. Я істота не жива. Я істота снігова. З кульок мене складають, діток потішаю. Що це за істота? Сніговик. Так, подивіться, який гарний сніговик, куль із снігу складений, так? Ви відгадали всі загадки правильно. Молодці, дітки. Тому зараз ми повинні з вами подивитися на наш малюнок від зими. Подивіться, як він змінився, з'явилася ще частинка. Тож ми з вами зробили все правильно, працюємо далі. Зима запропонувала нам з вами пограти в гру. Вірно? Невірно. Тут є ілюстрації, де зображено, чим дітки займаються в будь-яку пору року. Тож нам треба з вами визначитися, чим дітки займаються взимку, а чим іншим, можливо, навесні чи влітку. Тож, якщо на ілюстрації зображена розвага дітей взимку або заняття зимове, ми повинні покласти там смайлик, так? Тобто так, це вірно, це відбувається взимку. Тож давайте подивимося на ілюстрацію. Що роблять дітки? Вони роблять різні речі зі снігу, так, сніговичків, замки будують, тобто граються зі снігом. Це відбувається взимку? Так, це відбувається взимку, тому кладемо смайлик. Що тут роблять дітки? Грають у футбол. Це бувається взимку? Вірно? Ні, невірно. Діти катаються на ковзанах. Це відбувається взимку? Вірно. Підмітили. Дівчинка поливає квіти. Коли це відбувається? Так, влітку, не взимку, тому не відмічаємо смайликом. Так, що тут? У нас дітки катаються на санчатах. Це відбувається взимку. Так, вірно. А ось тут дітки сидять на пляжі та будують замок із пісочку. Так, взимку, дітки, відбувається ця подія? Ні, влітку, так. Позначаємо ось таким чином.
Прикрашаємо ялиночку новорічними іграшками. Коли це відбувається? Звичайно, взимку, так, ми святкуємо Новий рік. А ось тут дітки катаються на лижах. Це коли відбувається? Теж взимку. Так, кладемо смайлик. А ці забави дитячі, коли можна гратися м'ячем, кататися на роликах або на скейті. Звичайно, будь-яку пору року, крім зими, так? Так. Що роблять дітки? Купаються в басейні. Взимку? Ні, не взимку це ми робимо. Взимку не можна купатися в басейні. А гратися сніжками та бігати на вулиці по снігу тільки взимку. Так, це зимова розвага. Дівчинка засмагає на сонечку. Взимку? Ні. А ось тут дітки зліпили сніговичка. Це коли можна зробити? Тільки взимку. Так, кладемо смайлик. А тут що відбувається? Дівчатка грають, так, волейбол. Це можна робити тільки влітку. Так, подивіться, як багато завдань ми з вами виконали, так? І як багато різних зимових розваг ми з вами побачили. Чим можуть займатися дітки взимку? Подивіться, як змінився наш малюнок після третього завдання. Залишився лише один шматочок. І ще одне завдання треба виконати. Наостанок зима запропонувала нам з вами пограти в гру «Четвертий зайвий». Давайте спробуємо знайти зайвий предмет із цих чотирьох предметів. Подивіться уважно, що зображено. Сани, ковзани, лижі та басейн. Що тут зайве, як ви гадаєте? Здогадалися? Звичайно, це басейн. Чому? Тому що лижі, сани та ковзани використовують взимку для зимових розваг, а басейн влітку для літніх розваг. Так, в басейні купаються, коли жарко, тому басейн зайвий. Добре, давайте подивимося ще одну картинку. Що зображено тут? Сніговичок, діти грають в сніжки, хлопчик у нас хокеїст та футболіст, так, хлопчик з м'ячем. Як ви гадаєте, хто зайвий тут?
Звичайно, хлопчик-футболіст, так? Тому що всі інші розваги – це розваги зимові. Для цього потрібен сніг та лід. А ось з м'ячем граються навпаки, коли тепло. Тому хлопчик-футболіст зайвий на цій картинці. Подивіться на цей малюнок, він став цілим. Так, то що нам зима показала з вами на цій ілюстрації? Вона нам показала, як весело буває взимку, як і чим можна займатися, так? Які розваги та ігри чекають нас на вулиці, коли там дуже багато снігу, є каток, і нам тоді може бути там дуже-дуже весело. Тож, які розваги зимові ви запам'ятали? Це катання на санчатах, на ковзанах, на лижах. А ще можна ліпити сніговика або тваринок якихось, гратися в сніжки. То я бажаю вам найшвидшого, найм'якшого снігу і щоб ви змогли насолодитися цим явищем. А сьогодні дякую вам за роботу. До нових зустрічей!